Всім привіт! Це третя частина розбору великої коробки з вінтажною біжутерією, з намистами, кольє та ланцюжками. Мене звуть Ірина, це мій канал про вінтажну біжутерію Cats Vintage. Я колекціонер та власниця вінтажної крамниці Cats Vintage. В інстаграмі, то ви можете перейти за посиланням або в пошуку набрати Cats Vintage. Фантазії не дуже багато, тому канал і магазин називається однаково. А якщо маєте бажання, подивіться минулі відео, там багато інформації про різні бренди. А що ще? Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе в розвитку україномовного контенту. Поїхали роздивлятися прикраси. Почнемо з ось такого гарного кольє в кольорі матового золота, дуже популярний колір зараз. Є втрати покриття, тут є подряпинки. Не знаю, можна спробувати його якось відновити, але я от бачу, якось воно, знаєте, от як топорно зроблено, не дуже якісно. Так, це 80-ті, 70-ті роки. Це не сучасна прикраса, це вінтажна прикраса. Великі золоті елементи, гарний ланцюжок, ланцюжок гарної якості, на ланцюжку немає жодного сходу покриття, але на елементах є, я думаю, це через транспортування, бо зазвичай транспортування, ну, тут було просто навалено все в коробку, в кучу. Тому так, можливо, що таке сталося. Бачу, є номерки на кожній деталі. Отут, наприклад, є цифра 3, ось тут десь є цифра 2, тут дивно, і тут є цифра 2. Ось тут, напевно, і тут цифра 2. <laughs> Дивно, дивно. А ось тут цифра 1. Скоріш за все, це може бути якимось брендом. Схоже брашування є, можливо, у Anne Klein. Не знаю, не думаю, що це вона. Подивлюсь, пошукаю в інтернеті, якщо щось знайду, напишу. Не знайду або знайду пізніше. Ну що ж, ви можете прокоментувати в коментарях, що ви про це думаєте. Про роки, здається, я сказала, маркування подивились, стан подивилися, стан, ну, відносно нормально, непогано. Так, ух ти! Наступна прикраса дуже тендітна, добре, що вона доїхала. Це 80-ті, 90-ті роки. В мене є схожа застібка на двох безелях. Я думаю, що це одне і те саме виробництво, але без маркувань. Намистинки скляні, ланцюжок тендітний, гарний. Здається, з кольором нічого не трапилось, потемнінь немає. В гарному стані. Руки вже брудні, а серветка вже висохла. Дайте я зараз принесу нову серветку.
Так, хочу його протерти. Зазвичай я прихильниця сухої чистки прикрас, але тут все приїхало дуже брудне, дуже пильне. До речі, от схожий ланцюжок у мене був від Avon, плетіння маю на увазі, але це не Avon. Вони зазвичай маркують свої прикраси. Так, ну, не знаю, видно чи не відео, але воно стало гарніше. А що по кольорах? Помаранчеві бусинки, прозорі бусинки і намистинки, і такі цитринові. Приємне. О, ще одне. У минулих двох частинах розбору цієї коробки також були декілька намист. А до речі, минулі були пластикові, а це може бути і металеві. Хоча, ні, пластик просто холодний. Так, угу. Теж на металевому тросі гарної якості, трос не потемнів нічого, з бусинами нічого не трапилося. Колір в них наче однородний. А застібка дуже старенька, то я думаю, що це десь 70-ті роки. Гарний стан, мені подобається це намисто. Так, давайте я щось витягну, що мені не так подобається, то що я все хвалю. Так, що тут таке маленьке? О, от, що хотіла, то і витягнула. А це Китай. Це сучасний Китай. Така дрібничка. Ну, не потемніло поки що, але все можливо. Це десь 90-ті, 2000-ні роки. Так. Угу. Так, срібні прикраси підряд, дуже брудне, пильне намисто. Металевий ланцюжок, о, прийшов кіт. От тому і Cats Vintage. Пошурхотить йому цікаво, він полюбляє прикраси, полюбляє коробочки. І так, схоже на скло, а ось це, думаю, пластик. Ні, я думаю, що це все пластик, люцит, більш матовий, воно асиметричне. Та асиметричне. Різні намистинки, різної форми і кольорів. Гарне поєднання бірюзового, блакитного, цитринового та коричневого кольорів, без маркувань. Думаю, це 90-ті, 2000-ні, я думаю, що це 2000-ні роки. Мені подобається гарне намисто, легеньке, під якусь блузку, дуже гарно пасуватиме. Так, намисто коротеньке.
Під шию. Я б навіть сказала, що це кольє. Марковане є шильдик, достатньо величезний. <laughs> Для маркування зазвичай вони менші. Давайте на нього подивимося в останню чергу. Це скло, кульки металеві, гарна якість, такий цікавий стиль, щось схоже на вікторіанську і помість боха. Дуже гарне неординарне намисто зеленого, жовтого та помаранчевого кольору. Маркований napier, але мені здається, що це вже більш сучасний napier. Napier почали своє існування в 1875 році. Вони були популярні в 50-х роках. Я вже цю історію розповідала, але на початку, я думаю, <laughs> можна повторитись, що napier подарувала дружині Ейзенхауера, республіканцю, браслет зі слоном. Цей шарловий браслет з слоником був, слоник – це саме символ і талісман республіканської партії, вона його дуже часто носила. І в 50-х роках якраз napier набули величезної популярності завдяки першій леді. І такі браслети зі слонами поступили в масовий продаж, багато людей їх купляли. Зараз їх можна знайти по $300 за браслет. Взагалі прикраси napier гарної якості. Вони не всі доходять до нас, іноді є сходи покриття, але тут якість гарна, це більш сучасний napier. Вони десь працювали до 80-х, 90-х років, я думаю, що їх викупив якийсь концерн, і вони благополучно збанкрутували. Так, наступна річ покладу сюди, мені подобається. Так, ох ти, це намисто. Я знаю, що і десь декілька років тому в якихось зарах були схожі моделі. Мені дуже подобається такий пластик, він нагадує бурштин. Такі гарні великі масивні елементи. Воно, дивіться, що він робить. Він бякає коробку. Так, ці прикраси приїхали мені з eBay. Це десь кольє 50 см. Так, яскравого кольору, такого світлого золота ланцюжок, немає слідів часу зовсім. Думаю, що це ой-ой-ой, 90-х, 2000-ні роки, ось такий великий лобстер. А може бути і старше, але мені здається, що це саме от 90-ті роки. Мені дуже подобається такий стиль в прикрасах.
Так, скоро в нас закінчиться місце, і ми будемо рухати кота кудись подалі. Так, що в нас є? Кольє в золотого тоні з гарними чорними елементами в такому стародавньому античному стилі. Без маркувань, лобстер. Це вже ми бачили, більш сучасно, десь 90-ті роки. Дуже гарне кольє. Мені дуже подобається. Чорні вставки, я думаю, це скло, не схоже на пластик. Прекрасно. Хоч по голосу і не чутно, я вже втомилася, я знімаю вже третю частину цього відео, і ось ця прикраса мені дуже подобається. Взагалі, тут є декілька прикрас, які мені подобаються. От на відео гарно виглядає ось ця прикраса. Так, давайте ми ось сюди її покладемо, щоб було трішки більше місця. Так, угу. І ще одна китайщина в пару до тієї. Може бути і не китайщина, але вона просто така легенька. Ми бачимо такий медальйон, обідок зі стразиків, ланцюжок, без маркувань. Угу. Ну, це не ювелірне нічого, це просто от звичайне таке кольє. Більш сучасне і по якості значно краще, ніж оце. Оце щось більш приємніше, хоч і сучасне. Ага, я, якщо чесно, думала, що це різні прикраси, але це одне кольє. Дивне поєднання, якщо чесно, це схоже на кістку, але це пластик. Я впевнена, що це пластик. <gasps> Як жаль. Придеться його розбирати та ремонтувати. Відкладу його окремо тим речам, які потрібно ремонтувати. Бачите, тут оця металева намистинка в дорозі не доїхала, лопнула. Нічого страшного. Так, ось це дерев'яні бусинки округлі. Що ще можу сказати? <laughs> Це теж дерев'яні бусинки. А ось це якийсь пластик. Воно схоже на старе намисто. Але ось ця застібка мені виглядає сучасною, а самі буси виглядають старими. Не знаю, можливо, їх просто перебрали. І, можливо, ось це. Ну, давайте подивимося. <clears throat> Відмінність кістки від пластику, те, що пластик він більш однородний, і те, що в кістці є такі, наприклад, трубочки. І якщо б була б застібка дещо старша, то я подумала, що це кістка. Перевірити, нагрівши голку кудись всередину намистинки, і якщо там почорніє чи поплавиться, то це пластик, кістка так, звісно, не робить. Щось я вже втомилась. І по голосу це чутно, і по манері розповіді. Тому декілька прикрас ми завершимо, бо з таким голосом щось знімати не цікаво. Бачимо, що намистинка різьблена, різьблена вручну, тому це дуже цікаво. Потрібно дослідити це питання. Пластик люцит мені виглядає як старий. От у мене у бабусі от щось було подібне в 70-х роках. Перебрано це все на нитку. Тут біла нитка, тут рожевого кольору. Дивна річ. Оці з'єднувальні намистинки пластикові. Ну, най будуть 80-ті, 90-ті, хоча я б сказала, можливо, пізніше. Напишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте, кістка чи не кістка, старе чи не старе, може його хтось перебрав. Наступне, що я дістала, це локет. В дитинстві локети були моєю мрією. Я дуже собі хотіла локет, серденько, щоб туди скласти фотографію. Давайте спробуємо відкрити, щоб побачити, чи з фотографією він чи ні. Мені завжди було цікаво подивитися, щоб там, знаєте, була фотографія, але я цього боюсь. Якщо чесно, бо в вінтажних прикрасах дуже рідко зустрічаються живі люди. Мене такі чорно-білі знімки можуть налякати. І так, та-дам! <laughs> Ні, фотографії тут немає. Великий локоть, багато місця не займає фотографія, тобто велика рамочка. Фотографія такого стандартного розміру. Так, защолкується гарно, різьбляний, цікавий дизайн, гарний ланцюжок. Слідів часу небагато, але я бачу, що його хтось чистив. Його хтось чистив, бо з цієї частини бачимо черніння, і його от можна з цієї частини почистили. В мене був схожий локіт від Флоренза 50-х років, я не думаю, що саме це 50-ті. Звичайна шпрінгельна застібка, я думаю, це також 80-ті, 90-ті роки. Без маркувань, то у нас в цей раз тільки одна маркована прикраса, ось ця. В минулому лоті, мені здається, маркованих було дві, а в попередньому більшість було марковані. Ну, нічого страшного, потім порахуємо, чи окупився лот, чи не окупився. Мені здається, що, звісно, окупиться. А більшість речей з цього лоту будуть, ох ти, на розпродажі. Так, це я так незграбно відкрила намисто.
Ага. Угу. Тут мені здається, що має бути ще кільце одне. Бо це. Угу. Мені здається, що ось ця застібка, її замінили трішечки пізніше. Я думаю, що я сюди кільце додам, бо так, ну, можна і так, звісно, але якщо в мене є, я додам, звісно. Ось, дивіться, з цього боку цей з'єднувач більш бронзовий, з цією більш срібний. Мені здається, це може бути як і хендмейдом, так і сучасним виробництвом. Ви бачите, це дерев'яне кольє. От, з трьохрядне. Так, воно закручено, але трьохрядне. І ланцюжок такого цікавого плетіння. Чи є тут маркування? Чи замочок хоча б? Воно золотого тону, де-інде вже проступає срібло. Так, а застібки я чомусь не бачу. Ось тут якесь криве косе звено. А, ні. Звено складається з двох кільць, і вони образують одне звено. Прикольно. Так. Шпінгельна застібка. Думаю, це 80-ті роки, можуть бути і 90-ті. І остання прикраса на сьогодні. Я її приберегла на останок, мені вона дуже подобається. Які брудні руки, боже, аж неприємно. Так, це пластинки геліотісу. Мені дуже подобаються. Вони прохолодні, такого гарного сірого кольору. Так, зараз я їх протру, і ми подивимося на них більш детально. Такого вони сіро-фіолетового кольору, хоч на камері вони більш сірі, то вони мають такий фіолетовий перелив. Дуже гарні. І бусинки Аврора Боріаліс, вони були вигадані, це північне сяйво, вони були вигадані в 55-му році компанією Dior та Swarovski в офіційних даних, але компанія Weiss також приймала участь в розробці цього покриття. Так, маркувань немає. Бачимо, що фурнітура срібна, а лобстер сам такий світло-золотий. Є такий шильдик, ми вже таке сьогодні бачили. Геліотіс, я думаю, справжній. Дуже гарна ракушка.
Я б таке навіть залишила собі. Мені дуже сподобалося з першої частини ось це намисто і сподобалося ось це намисто. Ці два намиста я точно залишу собі. Про інші я ще подумаю. Особливо колекційних прикрас я тут у цій частині я не побачила. Маркованих тільки napier був і все. Отак от. Дякую за перегляд. Ця частина була для мене більш важкою. Три відео підряд знімати важко. Я це зараз зрозуміла. Не думала, що голос так сильно втомлюється. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося найбільше з цих прикрас, що би ви носили. Переходьте на сторіночку крамниці. А може вже, коли я випущу це відео, вже <laughs> щось на сторінці крамниці буде з цих прикрас. На все добре, гарного вам дня, вечора. Па-па!